Міна навчається в четвертому класі. Після нього вона, як і всі діти в Баден-Вюртемберзі, перейде до середньої школи. Ця процедура переходу називається «Наві 4» та покликана допомогти дітям і їхнім батькам знайти відповідний тип школи. Наві 4 складається з трьох складових. Перша складова – інформаційний захід. Восени батьки Міни відвідують інформаційний вечір у початковій школі. На ньому вони дізнаються, які типи шкіл існують та про різні вимоги, що висуваються до дітей у кожній із них. Друга складова – оцінювання компетенцій «Компас 4». У листопаді Міна візьме участь у загальнонаціональному оцінюванні компетенцій «Компас 4». Під час нього буде перевірено знання німецької мови, розуміння прочитаного, правопис, використання мови та математики. Остання складова – інформаційно-консультаційний захід. У період із грудня по січень батьки Міни спілкуватимуться з класним керівником. Буде обговорюватися розвиток Міни, її сильні сторони та тип школи, який їй найбільше підходить. У рамках процедури переходу 2 з 3 визначається, яку середню школу будуть відвідувати діти. Отже, для прийняття рішення про відповідний тип школи важливим є таке: результати тестування Міни, педагогічна оцінка з боку вчителів, бажання батьків. Подання заявки до гімназії можливе лише в тому випадку, якщо два з трьох зазначених пунктів будуть однозначно свідчити про рекомендоване навчання в гімназії. Батьки отримують від школи відгук щодо подальшого освітнього шляху. У ньому містяться рекомендації щодо того, на якому рівні діти мають навчатися в майбутньому. Рівень G веде до отримання атестата про неповну середню освіту. Рівень М – до отримання атестата про повну середню освіту. Рівень Е – до атестата кваліфікаційного документа з правом вступу до ВНЗ. На основі рекомендацій можна подати заявку на зарахування Міни до основної школи, середньої професійної школи, реальної школи або школи спільного навчання. Проте, незважаючи на рекомендації, батьки Міни хочуть, щоб вона навчалася в гімназії. У такому випадку Міна може пройти загальнонаціональний тест на визначення потенціалу. Батьки самостійно записують її на його проходження. Проходження тесту відбувається в гімназії, яка із цією метою закріплена за її початковою школою. Після вибору середньої школи освітній шлях Міни все ще не є остаточно визначеним. Навіть маючи атестат про неповну середню освіту, вона зможе пізніше здобути інші ступені освіти. Адже мета полягає в тому, щоб у кожної дитини були найкращі можливості для реалізації свого потенціалу.